Знамениті троянди часто вважають примхливими, але насправді їм просто потрібне правильне місце. У відповідних умовах вони ростуть без особливого клопоту. При хорошому розташуванні троянди живуть довго, радуючи квітами, ароматом, плодами і красивим листям. Якщо троянда посаджена правильно, вона прощає багато помилок. Залежно від сорту, троянди можуть адаптуватися до різних умов і добре рости при дотриманні простих правил догляду. Після вкорінення вони стають невибагливими і стабільно цвітуть. Але буває, що троянду потрібно пересадити для її ж блага. І неважливо, молода вона чи доросла, пересадка можлива. Найкращий час для цього – рання осінь. Якщо ваша троянда виглядає пригніченою, подумайте про зміну місця. Як правильно пересаджувати? Ідеальний час для пересадки – осінь або весна, коли ґрунт не промерзла, а температура помірна. Восени краще пересаджувати за шість-вісім тижнів до перших заморозків, щоб троянда встигла вкоренитися. Перед пересадкою укоротите пагони на третину або до тридцяти сантиметрів, якщо троянда в стані спокою. Це допоможе рослині направити сили на коріння, а не на верхню частину. Добре полийте троянду перед викопуванням. Викопуйте з великою грудкою землі, щоб зберегти якомога більше коренів. Якщо троянда велика, можна перетягнути її на нове місце за допомогою брезенту або щільної тканини. Підготуйте нову яму в два рази ширше кореневої грудки, додайте удобрений ґрунт. Посадіть троянду, добре полийте. Удобрювати можна тільки навесні, коли з'являться нові пагони. Мульчуйте ґрунт шаром в сім сантиметрів цілий рік. Мульча зберігає вологу, регулює температуру і пригнічує бур'яни. Влітку вона охолоджує коріння, взимку утеплює, а з часом збагачує ґрунт. Якщо троянда не цвіте. Троянди вирощують заради їх квітів, тому відсутність бутонів – велика досада. Якщо ваша троянда не цвіте або цвіте слабо, причин може бути кілька: недолік сонця, перегодовування добривами, неправильний полив, хвороби або шкідники. Занадто багато тіні. Трояндам потрібно багато сонця, мінімум шість годин на день. Деякі сорти терплять півтінь, чотири години сонця, але краще, якщо вранці вони отримують максимум світла. У жаркому кліматі троянди можуть страждати від палючого полуденного сонця, тому легка тінь їм не зашкодить. Згодом умови освітлення можуть змінитися, дерева виростають, з'являються нові споруди. Якщо раніше місце було сонячним, а тепер затінене, троянду краще пересадити. Перегодовування добривами.
Надлишок азоту в добривах призводить до бурхливого росту листя, але заважає цвітінню. Також через це пагони стають слабкими. Навесні троянди можна підгодувати морськими водоростями або екстрактом люцерни. Краще використовувати збалансовані добрива для троянд з фосфором, який стимулює цвітіння. Якщо перегодували троянду, не обов'язково її пересаджувати. Згодом зайві поживні речовини вимиються дощами і поливом. Але якщо рослина сильно страждає, можна викопати його, замінити ґрунт або пересадити в інше місце. Опадають бутони і жовтіють листя. Якщо ґрунт занадто вологий або занадто сухий, листя жовтіє, а бутони опадають. Проблема може бути в сезонних умовах або неправильному поливі. Також важлива якість ґрунту. Якщо місце низьке і вологе, або, навпаки, піщане і вода швидко йде, троянду краще пересадити або поліпшити ґрунт. Якість ґрунту. Троянди ростуть на різних ґрунтах, але якщо земля занадто бідна, краще пересадити. Ідеальний варіант – багата органікою, добре дренований ґрунт. Глинистий ґрунт повільно вбирає воду і довго її утримує. Піщана швидко пропускає воду і швидко висихає. Суглинок – кращий варіант, він добре утримує вологу, але не заболочується. У бідний ґрунт можна додати сім-п'ятнадцять сантиметрів компосту. Він покращує структуру, вологу утримання і поживність. Якщо ґрунт занадто вологий, уникайте переливу, це може спричинити загнивання коренів. Неправильний полив. Трояндам потрібно близько двох з половиною сантиметрів води на тиждень під час росту. Якщо води мало, листя виянуть, жовтіють і сохнуть. Якщо води занадто багато, листя теж жовтіють, але стають м'якими. Перевіряйте ґрунт, якщо на глибині двох-п'яти сантиметрів сухо, пора поливати. Дорослі троянди можуть обходитися без поливу, якщо дощів достатньо. Але глибокий, але рідкісний полив допомагає розвинути міцну кореневу систему. Роза переросла місце. Якщо троянда занадто розрослася, краще пересадити її в більш просторе місце. Постійна обрізка для стримування росту може зменшити кількість квітів. Плетисті троянди особливо потребують простору і міцних опорах. Якщо опора слабка, краще пересадити або встановити нову. Хвороби та шкідники.
Якщо троянда постійно хворіє, можливо, місце їй не підходить. Сильно уражені рослини краще видалити, особливо якщо це вірусні захворювання, наприклад, розеткова хвороба. Для профілактики вибирайте стійкі сорти, садіть на сонці, забезпечте хорошу циркуляцію повітря. Троянди хворіють чорною плямистістю, борошнистою росою, іржею. З шкідників попелиця, жуки, щитівки, павутинні кліщі. Хороші сусіди для троянд лаванда, котовник, цибуля, герань, ісоп. Вони відлякують шкідників і залучають корисних комах. Загущення. Якщо троянди посаджені занадто близько, вони заважають один одному. Це погіршує провітрювання і підвищує ризик хвороб. Можна прорідити сусідні рослини або пересадити троянду на нове місце. Пошкодження взимку. Якщо троянда регулярно підмерзає, незважаючи на укриття, можливо, їй не підходить мікроклімат. Пересадити її в захищене від вітру місце, наприклад, з південного боку. Естетика. Іноді троянди пересаджують просто тому, що хочеться змінити дизайн саду. Головне – правильно підготувати нове місце, добре поливати після пересадки, і троянда буде радувати вас ще багато років.